Хочу перейти до питання Курської офензиви, того, що зараз там відбувається. І, напевно, ви вже бачили аналітичну статтю з приводу 12 числа від Інституту дослідження війни. Там йшлося про те, що російські війська, можливо, мали якийсь невеличкий успіх, але в так званій сірій зоні, тобто на тих територіях, де не укріплялися українські війська, проте могли вести свою тактичну і оперативну діяльність. От, і вони заявляють те, що далі російська оця контратака таки захлинеться або сильно сповільниться, і що таки росіянам, щоб виконати бодай якісь завдання, доведеться використовувати ті війська, які вже мають, ну, чималий досвід ведення війни, щоб протистояти досвідченій українській армії. Як ви можете це прокоментувати?
Я можу сказати, що те, що відбувається зараз в Курській області, є цілком прогнозованим. І, в принципі, Україна до цього готувалася, і українські сили оборони так само. Мета якраз в тому то і є, щоб ворог і йшов в контрнаступ в тому числі, тому що таким чином Росія буде витрачати ще більше сил, ресурсів і засобів, і вони зараз в цьому переконуються, Інститут вивчення війни це підтверджує, що їм зараз не вистачає засобів, які є в наявності, не вистачає сил для того, щоб проводити більш потужні контратаки. І, вочевидь, вони стикаються з тим, що сил потрібно більше. Відповідно, якщо ми говоримо про наступальні дії, зрозуміло, що Росія може нести ще більші втрати, а отже, це означає, що потрібно буде постійно підживлювати той контингент, який там знаходиться, тобто постійно перекидати певні війська для того, щоб хоча б якийсь темп операцій зберігати, або хоча б для того, щоб їх більш масштабнішими спробувати розпочати. Отже, це означає, що українська операція в Курській області перейшла до наступного етапу. Це наступна стадія, яка передбачає сковування значної кількості російських підрозділів, аби вони не були перекинуті на інші гарячі ділянки фронту, наприклад, Схід, на Донеччину, якраз Покровський, Курахівський напрямок, а фактично загрузли тут на Курщині, що зараз, в принципі, і відбувається. Тому з точки зору загального розвитку подій, це абсолютно, в принципі, прогнозовано, українські війська до цього готувались, в цьому протидіють. Ми бачимо, як успішно зараз обороняються і захищаються, не дають ворогові розвинути стрімкий успіх. Більше того, наносять удари дистанційно і дронами, і хаймерсами якраз по позиціях російських військ. Ну, а далі фактично все буде залежати від того, яким чином буде діяти Росія. Або вони все ж таки підуть в більш масштабний наступ, і все ж таки будуть пробувати витісняти українські війська і перекидати додаткове підсилення своїм позиціям, або це будуть менші такі спроби, намагання десь витіснити і здобути якусь тактичну перевагу. Але в будь-якому випадку це означає, що Росії потрібно забезпечувати і навіть дещо збільшувати свою присутність в Курській області.
Пане Олександре, розумієте, там аналітики ІСВ заявили, що для того, щоб Росії вдалося подолати ось цю курську офензиву, яку проводить Україна, їм потрібно сконцентрувати, була названа цифра 60-80 тисяч військовослужбовців, які мають досвід ведення війни. Це величезна кількість. Ну, на даний момент, враховуючи це, що ці війська їм треба брати. Це перший момент. Другий момент. Я правильно розумію, що українці, в принципі, поламали, ну, певні військові співвідношення, тому що вважалося як? Для того, щоб просуватися по території іншої країни, треба мати сили, які там, ну, умовно, принаймні в 5 разів, а то й в 10 разів мають переважати сили, які захищають території. Ми не знаємо...
Дивіться,
Так.
будь-які розрахунки, вони дуже умовні, тому що справа в тому, все залежить від того, скільки сил і засобів ворог сконцентрував в цей момент на тій чи іншій ділянці, яку потрібно атакувати. Що це за сили, яка їх якість? Ми бачимо, що певні сили були дійсно в Курській області, але було дуже багато непідготовлених солдатів строкової служби, які здавались в полон або просто відступали. І, звичайно, ми можемо говорити про коефіцієнти 1 до 3 мінімально, тобто, що потрібно, якщо ми говоримо про, наприклад, наступальні дії, мати перевагу щонайменше втричі. Якщо у ворога є добре укріплені позиції, то бажано і в 4, і в 5 разів. Але ці розрахунки, вони умовні, тому що це така, ну, загальна константа, класична. Але ж якщо відійти виключно від цього і говорити про те, що на деяких ділянках ворога може бути дещо менше, або ворог може бути ослаблений, або Україна має якусь технологічну перевагу, то можна, в принципі, демонструвати, що і не завжди це так. Що стосується того, що пише Інститут вивчення війни, вони підійшли формально до того, якраз порахувавши 1 до 3. Що український контингент може складати біля 20 тисяч, значить, множимо на 3, от вам отримуємо 60, а плюс там мінус 80. В принципі, Росія рахує так само. Їхня мета мати, в принципі, контингент 60 тисяч, вона такою і є наразі. Просто що потрібно більше знімати з фронту, а вони не дуже, не дуже охоче на це йдуть. Але дійсно це так, для того, щоб зібрати аж такий контингент, не обійтись без того, щоб не знімати сили з фронту.
Угу.
Пане Олександре, дивіться, якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз, і аналізуємо події, зокрема там в Курській області, як ви вважаєте, то якою тоді повинна бути наступна фаза?
Ну, зараз ми ввійшли в фазу, от якраз коли українські війська будуть сковувати російські підрозділи. Поки що ми говоримо про цю фазу. Тобто зараз ми її спостерігаємо, вона зараз є, будуть події розвиватися, побачимо і наступні фази.
Угу.
А взагалі, ну, це ж точка певної дихотомії, так? Тобто ситуація може розвиватися в кількох напрямках. Чи ми можемо зараз змоделювати, чи, в принципі, це зараз неблагодарна справа?
Я не бачу тут інших напрямків, окрім двох. Або наступає Україна, або наступають російські війська. Тобто, або ми проводимо наступальні дії і намагаємося просунутися, і перекидаємо, і знімаємо в тому числі наші резерви, і, можливо, зі Сходу, що, мабуть, ми розуміємо прекрасно, зараз є не дуже доцільно, м'яко кажучи, і не потрібно робити. Або ми сковуємо російські підрозділи, робимо все, щоб вони загрузли на Курщині, перекидали туди сили, вимушені були вести бойові дії там. Тобто там, де ми перехопили ініціативу, і там, де ми хочемо, щоб вони вели бойові дії, а не там, де вони хочуть, щоб вели ми, розумієте? І ось зараз це, в принципі, важливо. Зараз ми будемо спостерігати саме таку стадію, яка може затягнутися на значний період часу.
Угу. От знаєте, до речі, пане Олександре, це тут до слова, от російська пропаганда і всі ці рупори Путіна, вони, звісно, там намагаються заспокоювати свою невибагливу аудиторію і кажуть, що у них там начебто от все налагоджується, і от-от кілька днів, якщо там ледь не години, вони все ж таки будуть повертати втрачені позиції. Але тут цікавий момент. Вони от вочевидь не враховують того, що зараз в телеграм-каналі є також багато так званих і зетвоєнкорів, ну і, звісно, самих вояк Путіна, які теж записують відео. І ось буквально вчора я побачила одне з таких відеозвернень, де просто російський вояка розповідає, що це тільки у тіктокера Алаудінова все добре і що в нього там все за планом, а насправді вони не те, що там іти в наступ не можуть, вони навіть оборонятися не можуть. І вони просто продовжують здавати свої позиції, тому що в них зараз немає спорядження, в них немає боєприпасів, і їх просто кинули на призволяще.
Ну, бачите, власне кажучи, такі час від часу повідомлення є і з інших ділянок фронту, я вам скажу. А справа в тому, що, звичайно, хочуть видавати бажане за дійсне, звичайно, хочуть продемонструвати потужності, там, максимальні можливості, але на сьогоднішній день ми бачимо, що не вдається, скажімо, здійснити того ривка, якого б хотілося. Ясна річ, що хотілося б, щоб росіянам хотілося, і вони думали, що зможе російська армія здійснити ривок, стрімко почати відтісняти українські війська. Чомусь вони думали, що українські сили мають бути ослабленими вже внаслідок ведення активних бойових дій, і в тому числі наступальних дій.
на цих ділянках, але цього не відбувається. Тому і ось такі звернення з'являються.
Угу. Дякую вам, пане Олександре. Олексо, в тебе є ще питання щодо Курщини?
Так, абсолютно. У мене до вас ще багато питань.
Бо я вже хочу перейти до наступної теми, користуючись нагодою, що пан Олександр долучився до ефіру, але добре, давай ще по Курщині.
Ну, це навіть не дотично по Курщині. Мені цікаво, на вашу думку, а чому ми не чуємо отого гуркоту білоруських танків, які не зрозуміло, чи були там на кордоні, чи не були, бо наші розвідники кажуть, лосі кабани наче є, а танків не видно, може, замасковані дуже добре, і справді там звуків моторів не чути. То таки це був блеф, чи вони там вирішили піти іншим шляхом?
Скупчення є, воно фіксується, і пересування білоруської техніки так само в районі Гомеля, на кордоні з Чернігівщиною час від часу так само фіксується маркована техніка, вони там навіть понаварювали решітки антидронові. Ну, це така демонстрація, що начебто можуть готуватися до штурму. Ситуація контролюється, а найбільші загрози, які були, так і залишаються, це можливі дії диверсантів, диверсійно-розвідувальних груп, особливо зі складу вагнерівців, які там переміщаються час від часу, там 400-500 чоловік у них ще, які залишилися в Білорусі. І застосовують час від часу дрони, але вони більше з Брянської області. Тобто не з території Білорусі, а з Брянської області, якщо ми говоримо про прикордоння на цьому напрямку. А так, в принципі, вся активність відстежується, і українські війська готові до будь-якого сценарію. Маневри там відбуваються час від часу. Тобто вони то техніку перекинуть на Бобруйськ, то з Бобруйська знову на Гоміль, і знову ж таки відбуваються маневри. Певне скупчення є. Про це і президент України так само говорив. Ну, вони відстежуються і контролюється ситуація станом на зараз.
Ну, правобережжя, я так розумію, що загрози якоїсь точно немає. Я маю на увазі правобережжя України, тобто тим територіям, з якої заходили російські війська, коли вони заходили з території Білорусі в Україну.
Наразі, скажімо так, найбільша активність ворога, якщо ми говоримо з білоруського напрямку, і присутність білоруських військ якраз фіксувалася в районі Гомеля. Тобто це напрямок більше на Чернігівщину. Що стосується загалом, то перебуває десь 2-3 тисячі військовослужбовців білоруської армії. Це якщо ми говоримо про цю правобережну частину. В принципі, істотних загроз немає, але ситуація завжди в динаміці. Тобто певні провокативні дії, вони там демонстраційно-провокативні проводять, але це все контролюється.
Угу. Дякую, зрозуміло.
Пане Олександре, тоді перейдемо до наступного не менше ще важливого питання, тому що знаємо, що сьогодні має відбутися важлива зустріч. Сьогодні, 13 вересня, у п'ятницю, має зустрітися Джо Байден із прем'єр-міністром Великої Британії. Ось я вчора цілий день моніторила і сьогодні від самого ранку, що пишуть західні аналітики. Вони великі сподівання покладають на цю зустріч, ну і кажуть, що, звісно, будуть говорити про дозволи Україні бити вглиб Російської Федерації. Чого ми очікуємо від цієї зустрічі? Ми, правда, чекаємо на зелене світло від Байдена?
Я думаю, що Україна зробила все для того, щоб наші партнери ухвалили відповідне рішення і відповідна аргументація і мотивація була надана. Далі це вже рішення за партнерами. Коли воно буде ухвалено під час цієї зустрічі, буде ухвалено завтра чи наступного тижня, сказати насправді важко. Але Україна зробила все належне для того, щоб поінформувати, для чого і обґрунтувати, для чого нам потрібна можливість наносити удари ракетами Storm Shadow, Scalp G і ATACMS. Далі тут уже м'яч на половині наших партнерів. Дуже важливо підкреслив президент України, і я підтримую оцю його ремарку, коли він сказав про те, що нам же ж потрібна не тільки зняття обмежень на застосування зброї, а нам же ж потрібна і кількість, тому що якщо буде просто зняття обмежень без відповідної кількості, то це не зняття обмежень. Ось тут дуже важливо, що ми чекаємо не просто зняття обмежень, а ми чекаємо рішення, яке дасть нам можливість покращити ситуацію в тактичному плані так, щоб, по-перше, мати змогу бити по логістиці і оперативних тилах ворога, мати можливість вражати в тому числі і аеродроми, і скупчення ворожих сил для того, щоб запобігати атакам і зменшувати, скажімо так, атаки, кількість атак по прифронтовим і прикордонним населеним пунктам, і зменшувати кількість якраз терористичних атак з боку Росії по наших цивільних громадянах і по нашій інфраструктурі. Ось це, власне кажучи, аргументація, яка є. Для цього нам потрібна певна кількість ракет, сили, засобів для того, щоб ворога ослабити, для того, щоб в тому числі знайти місця підвезення, складування і розташування, в тому числі іранських ракет, які Росія, вочевидь, планує застосовувати. І, власне кажучи, ця вся аргументація і мотивація, обґрунтування вже надані нашим партнерам, а далі це вже рішення безпосередньо за, ну, вочевидь, президентом Байденом і прем'єром Британії.
Я не знаю, чому наші партнери приділяють цьому аж таку увагу, чому вони так перегрівають це питання, ніби це якесь рішення століття, тому що, як на мене, це абсолютно робоче рішення, тактичне питання, яке і не мало б вимагати стільки уваги. Його просто треба ухвалити і все, і рухатись далі.
Пане Олександре, ну, напевно, я розумію, чому вони його підігрівають, бо вони підігрівають, а підгорає там у Москві. Ну, насправді я хотів отримати ваш коментар. Дивіться, з якого питання. Там так званий президент Російської Федерації Путін почав вдаватися у технічні подробиці, коментуючи появу у газеті The Guardian повідомлення про те, що дозвіл від Британії бити ракетами Storm Shadow по території вглиб Російської Федерації вже отримане. І він, ви чули, заявив, що це буде розцінюватися начебто як вплив країн НАТО у війні Росії проти України. Проте, а він почав розповідати технічні подробиці, що начебто, чому так він вважає, тому що для удару такою ракетою потрібна точна інформація від супутникової розвідки. І це, в принципі, слушно, логічно, у нас немає такої інформації України. Але другий момент, вони сказали, що українські військові не мають можливості вносити польотну програму. А нам що, справді дали ракети і не дали можливість їх запрограмувати, щоб сказати, куди їм летіти? Нам справді, у нас лежать ракети, а ми маємо кудись там дзвонити і казати: хлопці, запрограмуйте нам, будь ласка, цю ракету туди-то і туди-то.
Ну, ви знаєте, це, <laughs> знову ж таки, мені смішно насправді, тому що, ну, бачите, наскільки все обміліло і наскільки Путіну немає більше про що говорити, що він говорить про технічні параметри ракет. Тобто абсолютно не те, мабуть, про що варто було би говорити, і про це не говорить ні президент Байден, ні прем'єр-міністр Британії, ні президент України. От, а Путін вдається абсолютно до такої технічної деталізації, яка кому мало цікава. Насправді, що стосується програмування і, скажімо, наведення на ціль, це все здійснюється Україною. Чи застосовуються супутники, які при цьому використовуються нашими західними партнерами? Так, застосовуються, тому що якщо ми говоримо про те, що система наведення передбачає коригування із супутником і координати, які, безумовно, що вони використовують супутники, в тому числі ми не маємо наших супутників. Але цілі визначає Україна, немає такого, що в реальному часі хтось щось визначає. Є погодження загальних параметрів, по чому наносяться удари і все. І далі Україна вільно застосовувати так, як бажає. Ну тут інше питання, якщо вже Путін так хоче технічну деталізацію, так Росія користується послугами західних супутників так само.
Росії не вистачає власних можливостей для того, щоб принаймні вони купують комерційні знімки, абсолютно купують у приватних компаній, які надають послуги супутників. Вони постійно звертаються для того, щоб фотографувати територію України, тих об'єктів, які їх цікавлять. І про це дуже добре відомо Україні. Абсолютно. Тому, власне кажучи, нехай він цей епізод пояснить, можливо, як так стається, що Росія звертається до послуг в різних країн, абсолютно всі ті, хто надає зараз на сьогоднішній день послуги, і супутники яких, скажімо, країн перебувають в зоні, там, наприклад, яка цікавить Росію, а це зараз тільки Україна. Вони постійно звертаються. Російських спроможностей їм не вистачає для цього. Тому, ну, звичайно, він про це промовчить, не скаже. Але це просто, тобто це намагання знайти якусь мотивацію, якесь обґрунтування, щось таке розказати страшне. Ну, яке має значення, як наводиться ракета по супутнику? Ну, наводиться і все, застосовує її Україна. І це найважливіше, що треба розуміти. Просто, знову ж таки, те, що він вдається в таку технічну деталізацію, свідчить про те, що його це питання насправді хвилює. І що, звичайно, це для них результат небажаний. Вони максимально не хотіли би, щоб Україна отримала такі можливості.
Угу. Ось, до речі, пане Олександре, ми знаємо, що коли там у Путіна щось йде не так, то він одразу на ось цю циркову арену випускає своїх блазнів. І бачимо, що сьогодні Шойгу відвідує Північну Корею. Звісно, офіційно Росія не повідомляє там ніяких подробиць, тобто там діалог у них просто якийсь ведеться, але ж ми розуміємо, що він поїхав туди за зброєю. От що ви скажете з цього приводу?
Ну, я скажу, що у Росії є проблеми, ми знаємо, і з ракетами, і з можливостями. Їхній військово-промисловий комплекс не встигає за потребами, які зараз є, тому що вони ж дуже багато використовують, розумієте, і інтенсивність застосування. Тому поїхав, вочевидь, говорити про подальші спільні проекти в військово-промисловому комплексі і просити, щоб Пхеньян пришвидшився з постачанням тих же КН-23, тому що, ну, все ж таки вони застосовували, плюс понесли втрати минулими вихідними в Воронезькій області, де був знищений в Солдатському один зі складів, де знаходились в тому числі ракети КН-23 північно-корейські. Треба ці запаси поповнити, тому що вони ж не змінювали цілі а по війні проти України, по тих цілях, які вони прагнуть вражати і проводити ось ці терористичні атаки, плюс вздовж лінії фронту їм потрібні снаряди. Це індикатори того, що Росія самостійно зараз в такому стані, що самостійно вести ось таку велику війну не може. І вона перебуває в залежності. І тому поїхав, звичайно, просити шукати зброю і просити, щоб Північна Корея збільшила виробництво цієї зброї і пришвидшила постачання.
Угу. До речі, як стало відомо, то Північна Корея ж навіть почала виготовляти і збагачений уран для виготовлення ядерних бомб. І там є одне інформаційне агентство, яке навіть вже публікувало перші фотографії з виробничих майданчиків, де все це робиться. От що скажете з цього приводу і чи може це бути також пов'язано з візитом Шойгу?
Ну, з точки зору того, що їм постачають руду уранову, ну, можливо, але я можу сказати, що нічого нового в цьому немає. Це просто Кім хоче продемонструвати можливості свої, тому що, як відомо, все ж таки Корея має ядерні боєголовки, тому, власне кажучи, тут, мабуть, нікого нічим не здивуєш. З точки зору взагалі мінералів і металів, то очевидно, що Китай дуже, скажімо, хотів би, щоб Росія збільшила постачання саме до Китаю і міді, і руди, і нікелю, і багато чого іншого, що є в Росії. Саме тому Путін нещодавно і говорив про те, що потрібно запровадити санкції, в тому числі проти Заходу, на те, щоб з Росії не експортувалися ці категорії якраз мінералів і корисних копалин на Захід, тому що, вочевидь, просить Китай. Як Китай може далі це розподіляти і чи допомагати Північній Кореї, це вже питання насправді, але, вочевидь, я думаю, що Кім намагається пропагандистськи продемонструвати і сказати, мовляв, дивіться, які наслідки вже є в Північної Кореї дружби із Росією, наскільки ми разом могутні, наскільки ми разом єдині і так далі.
Тобто зло об'єднується.
Ну, безумовно, це ж Північна Корея, я хочу нагадати, що вони юридично є союзниками Росії. Тобто вони підтримують фактично війну проти України.
Ну, вже так, вже підписали.
Так, є підписані документи під час візиту Путіна до Пхеньяна.
Угу.
Було фіналізовано це рішення і поставлені підписи відповідні.
Але просто я от з цього повідомлення про виготовлення збагаченого урану, той, який має достатню концентрацію, щоб бути використаний у боєголівках, то це ж, ну, не такий простий процес. Наскільки я знаю, такий уран виробляють за рахунок, ну, одна із найефективніших технологій – це центрифугування. Той уран в газоподібному стані подається, зв'язується ще з речовинами, таким чином видобувається, відбувається концентрація. Так оці центрифуги – це найскладніший механізм, який побудувати просто так в країні, яка не має доступу до основних технологій, практично неможливо.
Угу.
Тож, чи справді могли вони поставити ці установки, чи просто беруть російський уран і використовують?
І я тут, перепрошую, додам, що ось це південно-корейське агентство, яке про це повідомило, воно також і показало фото цих центрифуг.
Це, ну, за великим рахунком, дивіться, це питання, яке стосується регіональної безпеки, чому про це говорить Південна Корея і чому вони з японцями, ну, скажімо так, вони найбільше цей процес моніторять, тому що це великі загрози для них. Але ж, ну, слухайте, ця ж загроза не вчора виникла. Коли у Північної Кореї з'явилася ядерна зброя, відтоді ця загроза пішла. Тобто тепер уже глобально, за великим рахунком, можна рахувати всі боєзаряди. Зрозуміло, що Північна Корея хоче наростити кількість ядерних боєголовок, це очевидно, щоб погрожувати. Але тут уже немає значення насправді, тому що навіть кілька боєголовок достатньо для того, щоб продовжувати кошмарити, як вони намагаються, Японію і Південну Корею. Але я вам можу сказати, що і в Японії, і в Південній Кореї дуже стрімко і дуже прискіпливо дивляться за тим, що відбувається. В тому числі вони дуже цікавляться досвідом застосування північно-корейських ракет КН-23, бо це вони сприймають як дуже серйозну загрозу. Саме тому, до речі, Сполучені Штати і планують розмістити ракети «Тайфун» в Японії для того, щоб дещо зняти ось цю напругу, яка там зараз виникає.
Дякую вам, пане Олександре, за докладну аналітику і за роз'яснення того, що ми сьогодні почули і побачили.
Дякую.
Я сподіваюся, все ж таки новини наступні у нас будуть яскравішими і оптимістичними і радісними для України, ну, принаймні такими, що можуть призвести до української радості.
Оптимістичнішими, так точно.
Вам зичу хорошого дня і сподіваюся, скоро побачимось.
Дякую. Дякую.